Навіть в ізоляції від зовнішнього світу засудженим не дає спокою пристрасть до наркотиків. Та вірні друзі ніколи в біді не залишають, знаходячи все нові і більш витончені способи передати заборонені подарунки. Цього разу цікаві гостинці засудженому Коростенської виправної колонії передала дружина.
Сегодня во время досмотра посылки, которая была адресована одному из осужденных, который отбывает срок наказания в Коростенской исправительной колонии, было изъято в сухофруктах вещество в двух свертках неизвестного происхождения темно-коричневого цвета, а также три таблетки, также неизвестного происхождения. Поэтому на место была вызвана оперативная группа районного отдела милиции.
Усі передачі засудженим ретельно перевіряються, тому відправникам доводиться шукати нові шляхи передачі наркотиків. На пам'яті працівників внутрішньої служби колонії нашпиговані цукерки, тістечка, різні овочі, сьогодні чорнослив. Присікаються і спроби перекинути наркотики через огорожу.
На протяжении прошлого года было 27 эпизодов перекрытия каналов доставки в колонию наркотических веществ. Уже с начала этого года уже это шестой случай.
За словами Олександра Малого, частота інцидентів з наркотиками у колонії пояснюється тим, що у закладі відбувають покарання багато осіб, осуджених за статтею за незаконний обіг наркотичних речовин. Відповідно до букви закону, незаконне виробництво, виготовлення, зберігання, пересилка чи збут наркотичних речовин, чим і є спроба передати ув'язненим наркотики, карається позбавленням волі на строк від 8 до 12 років з конфіскацією майна.